Найважливіше і найважче для людини завжди, у будь-яких обставинах залишатися людиною.
Гідність – це мудрість тримати себе у руках.
Без доброти, справжньої теплоти серця, неможлива душевна краса людини.
Злиття треба і важко – це мудрість, самовиховання й шлях справжньої людини.
Хоч би у тебе було сто вчителів, вони будуть безсилі, якщо ти не зможеш сам змусити себе до праці і вимагати її від себе.
Виховуй в собі людину, ось що найголовніше. Інженером можна стати за п'ять років, учитись на людину треба все життя.
Знання без виховання – меч в руках божевільного.
Виховання – це не якісь спеціально, штучно організовані заходи. Насамперед, спосіб життя.
Легко тільки тому, хто не примушує себе робити те, що треба.
У кожної дитини має бути свій режим праці і відпочинку.
Дитина – дзеркало родини. Як у краплі води відбивається сонце, так і у дітях відбивається моральна чистота матері і батька.
Виховуючи свою дитину, ти виховуєш себе.
Мова – духовне багатство народу.
Добрі почуття затверджуються у серці тоді, коли дитина щось робить, щоб полегшити горе товариша.
Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини ніщо.